Привіт! Знайомтесь, це Джек. Важко повірити, що він дорослий, що йому вже більше рочку, тому що він неймовірно грайливий, дуже дружній, дуже контактний. Історія Джека, мабуть, як багато інших історій, він просто жив на вулиці, був маленьким цуценятком, захворів на важке захворювання, яке називається ентерит, і воно дуже швидко вбиває маленьких собак. Але йому дуже повезло, підфартило. Звичайно ж, його помітили наші волонтери, він потрапив у лікарню, де його вилікували. Тепер Джек здоровий, максимально здоровий, вакцинований, кастрований, чіпований, з усіма документами. Джек такий, знаєте, величенький, але він просто, <laughs> подивіться на нього, він душа, він просто душа вашої сім'ї буде на 100%. Джек неймовірно класно живе в квартирі. Він терпить ідеально до вигулу. Джек нічого не шкодить, не гризе, не царапає. Я ж кажу, важко повірити, що такий великий уже пес, але він настільки вихований в плані нічого не шкодити. Звичайно, з Джеком потрібно багато гуляти. Він дуже любить вулицю, він просто неймовірно грається, бігає. Джек вже дуже довго живе на перетримці та чекає на свою родину. Він живе у нашої волонтерки, співробітниці, подруги. Але вже пройшло декілька місяців, а Джек ще не зайшов в свою родину. І це дуже дивно, тому що коли собака з неймовірним вихованням, вона дуже класна, дуже крута, дуже дружня. Хочеться, щоб якомога скоріше взяла її родина, полюбила його, а він родину, щоб він звик до неї. Тому ми шукаємо для Джека класну, класну сім'ю, яка буде з ним гуляти, гратися, спати в обнімку. Так, так. <laughs> Джек дуже крутий, візьміть Джека в сім'ю.